Акт самоспалення на Прикарпатті. Сільський вчитель облив себе бензином і підпалив посеред білого дня. Його восьмий клас досі не може отямитись.
Ми спочатку не повірили. Взагалі, це бо була чудова людина, а тут з собою зробив таке.
Він був така людина, що він завжди підтримує нас. Він заходив до нас на перерві, говорив, як ви, діти, що нового у вас. Чи він був така людина, знаєте, що він от одним словом міг підтримати, щось добре сказати. І водночас він був веселий дуже.
Востаннє свого вчителя діти бачили за день до самогубства.
Він веселий був, розповідав нам, ну, про урок нам розказував, там, пояснював тему. Все було як звичайно, як все. Нічого дивного ми за ним нічого не спостерігали.
В четвер педагоги занепокоїлися. Завжди пунктуальний і відповідальний вчитель фізики без жодного попередження не з'явився на перший урок.
Він настільки людина відповідальна і педантична, що цього не могло бути. Ми почали дзвонити, його телефон був або не відповідав, або був поза зоною досяжності. Подзвонили, наскільки мені відомо, подзвонили до сусідів, сусіди підійшли, сусіди підійшли до будинку, подивилися, що хата закрита.
Тіло знайшли позаду будинку.
На подвір'ї в себе біля так між літною кухнею і там якась така прибудова маленька. Він в снігу, я так скорчений, в снігу сидів. Ну як, ну так не лежав, ні сидів, ну так наполовину зігнутий.
Звістка про самоспалення педагога шокувала селян. Інтелігентне подружжя вчителів виховувало двох дітей. Хороші та привітні люди, кажуть односельці.
Ну, людина нормальна була. Ми з ним, він, коротше, не товариш, він син мені, розумієте, одесі. Ми з ним не колігували такого, щоб то. Ну, а так нормальна людина, тут не було ні криків, ні ніяких, ні нічого.
Пан Франко йде до покійника. Учитель самогубця був його далеким родичем. Що спонукало його на таке, не уявляє.
Я не, я би не думав, навіть, навіть в голову ще не впихає мені. Розумієте? Ну, горілку не пив. Якби пив горілку, казали би, це з горілку. Знаєте, як то, скільки то буває. Абсолютно ні. Людина, ну, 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 можна сказати, екстракляса, добра.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Обставини того, що сталося, наразі з'ясовують правоохоронці.
Розглядаються усі версії від нещасного випадку до особистих взаємовідносин у родині. Тому поки що говорити про остаточний висновок, що саме довело цього чоловіка до смерті, неможливо.
Ховатимуть учителя на вихідних. За тиждень йому мало виповнитися сорок п'ять. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.